Добрий день, добрий день, шановне панство. Нині вас приветствує Інокентій Бест та його ліпші колеги з різних країн світу. Ненько ми вам хочемо представити місто в Новій Тарки. Тут є файний такий мальовничий ліс, якому нині прийшов файна, пройшла дощовича. Тому що тут поприбивало того, знаєте, ту брудичку, ту всю дрантю. І тепер тут дуже файно і дуже милозвучно, і дуже весело. Я вам хочу звернути увагу на ті, во, знаєте, властиво травку, на ті квіточки і то все, що ви тут видите, тому що то є заповідна територія, на якій, знаєте, властиво ще Іван Підкова зі своїм військом козаків стріляли того, що дранті, але не перестріляли і вернулися до хати, до себе на підпороги. То от двічі ми йдемо далі. Е, прошу пана, добрий день. Скажіть, що ви тут ваші робите?
Sveicināti! Ā, nu, šeit ir ļoti skaisti, un ā, man prieks jūs sveicināt, tā sakot, no savas Latvijas, jā, mūsu Ukrainas draugiem.
О, тут дуже файно, скажіть, прошу пана, а як, де ви таку коф, кофе такі взяли файні?
O, то, то есть, э, это тайна.
<laughs> Прошу пана, ви де того ще взяли? Ви ж вроді ще з України, де того ви ще взяли в, в Новому Таргу?
Dzień dobry, ja jestem z Lwowa.
О, то ще вольно мовиш польська, ти дивишся на нього. То вже в рудну мову блюзку ще забув, вже тепер в варняки тво по-польськи як пити дати. А вже би ті файно було. Вже би головне, щоб ти москалем ще не став, а все решту то таке. Передавай привіт мамі.
Привет.
Прошу панство, ми йдемо далі і видимо перед собою дуже файний, гарний такий збудований рівними к- руками, не такі як мене, які ще трусять в камеру, файний міст. А на тім мосту, я думаю, що ми будемо виділи дуже файний мальовничий пейзаж.
Ну, сколько лет этим деревьям, да, смотри, они все примерно, примерно погодки.
То є сила. То є те сила. То є bardzo добре. І тепер, шановні друзі, дорога спортивна родина, будемо виділи, як ми ще будемо піднімати ще, здоймати ще до гори, і будемо видіти з тої от е, штуковечі, яка тут ще наштукована, будемо видіти ті пейзажі, які тут ще зростила природа за допомогою людей.
То есть болото, э, хата Ябью.
Бігемота. <laughs> Так, двічі, двічі, двічі. Йой, найбиті, Ганю. Що тут от ще мені тебе намальовував то? Обжар оповєщені. Далі не буду всі читати, щоб ще не згіршили з мене.
Кого повесили?
Ага.
Фауна.
Фауна. Змейсы, п'явсы,
То все, що тут ще жиє. То всі тваринки, які тут ще живуть.
лягушки, тритоны всякие.
Йой, гади різні повзучі.
Так.
Так далі. Тепер ми ще піднімаємо по сходовичах. Будемо ще дивили. Що то є ще? О, то то є bardzo добре. Так. Тут є такі чарники, які в нас ростуть того на Говерлі десь там поблизько ще. Там ми з дітьми колись ще гуляли. Але то вигляд bardzo добрий, файний. Там якась гура є, ото ще не видко. Чао, какао, тримайте ще чорнобриві.